Готую сніданок, і сьогодні у нас батат. Такого кольору батат я не купувала вперше, не вживала. Такі я вживала. Він, до речі, білий всередині. Є ще такий темно-фіолетовий колір і всередині фіолетовий. Його в цьому році я не бачила. Так, моркву ви знаєте, і такого кольору батат ви теж знаєте. Так. А, ви теж знаєте. Ну, мабуть, ви і такі знаєте, да? Це я не знаю. Ну, коротше, готую. Ось так порізала все. Хочу сказати, цей батат я чищу трошки і все. І цей я готувала трошки чищу. А цей я не знаю, дивіться, тут дуже така різниця виражена. Але ж я теж таки залишила. Не знаю, мабуть, потрібно було зрізати. Ну, в перший раз, тому будемо експериментувати, так? Так. І це... Ну, як це зробити, ви всі знаєте. З'єднати, перемішати, додати сіль, додати улюблені спеції. Улюблені. Так, це провансальські трави. Так, провансальські трави обов'язково сюди. Так. Куркума. Куркума. Так, колір. Як я буду відрізняти? Ну, добре. Зможу відрізнити. І додаємо сумах. Сумах дає кислинку. Ну що ж тут такий сумах у нас? Я ось так додам і перемішаю. Все. Перемішую і фольгу накриваю і до патель, і до патель, <laughs> і до духової шафи. Ледь не забула цибульку. Так, про цю городину не потрібно забувати, додавати усюду цибульку. І що я хочу сказати, морквочку дрібно порізала, бо морква довше готується, ніж батат. Так, я спочатку накриваю, потім через декілька хвилин відкриваю, щоб воно гарніше засмажилось. Так.
Вітаю! Сьогодні третє липня і це мій корисний сніданок. Зранку воду ви п'єте? Я п'ю. Потім п'ю воду з лимоном, коли починаю готувати вже. А коли вже приготувала, ось, вирішила знов вживати вранці перед сніданком топлене масло. Так що випиваю тут столова ложка. Так, декому важко ковтати таке, але ж, знаючи користь, я навчилась це робити. Так, і у мене дуже гарна така історія, так? Я можу відкрити плейліст «Мій корисний сніданок» і подивитись, коли що я вживала і як це діяло на, на мене, так? Тому ось я подивилась дійсно, і коли я вживала топлене масло, то гарно було, гарно. Так, а що саме гарне? Жир на животі зникав, а зараз щось він або повільно зникає, або зовсім не зникає. Ну, добре, це сьогодні я не буду такі важкі <laughs> питання про жир на животі підіймати. Так, так, відбивна. Маленька відбивна вчорашня. І ось це, що я готувала. Так, як тут насипати однією рукою. Вау! Запечені такі батати. Так, і морква. Так. Так, досить. Потрібно місце залишити ще для чогось. Так. І я не додаю. Одразу, коли готую, олійку не додаю. Ну, це моє таке бачення, що щоб вона там нагрівалась до двохсот градусів, я е, так, я проти, щоб нагрівати олійку. Тому я додам олійку зараз. І в мене є оливкова олія, я її не дуже полюбляю. Потрібно їсти, да? Але ж, якщо б соняшникова була, це саме-саме смачно для мене. Соняшникової олії немає, є кунжутна. Тому я так кунжутною олійкою полив. Так, і все. Буду вживати. І кінза у мене сьогодні буде. Ось така страва. Е, кінза. Так, що я ще хотіла сказати. До цього я б дуже-дуже Так, слина тече, слину ковтаю. Ну так, вже дванадцята година. Так, трошки я замешкалась сьогодні чогось. Ну, добре. Дуже полюбляю картоплю з маслом, з вершковим. Але ж, чого не додала, у мене ще щось є, що я хочу сьогодні з'їсти з вершковим маслом. Так що ось так. Ну що, спробувати при вас, це ж така нова страва, так, батат. Ну, добре. Так, беремо батат, такий, який ми часто вживаємо, помаранчевий. М, жовто-гарячий. Смачно. Солоденько. Як моя донька каже, нагадує гарбуз, а гарбуз вона не полюбляє, тому, тому для неї я не готую батат. М, такі жовто-гарячі. А як відрізнити? А, ось це. Ось це, який зверху був фіолетовий, всередині білий. Зараз такого кольору, бо куркума була. Ну, це вже щось середнє між картоплею і гарбузом. Так, солоденька. Угу. І спробуємо білий батат. Той, що я думала, шкірку зрізати чи ні. Більш, більш. Ну, шкірка відчувається, але ж не заважає. А що ж за смак? Не знаю. Мені здається, що більш кислинка є. Але ж кислинка від сумаху може бути. Не знаю. Ось так. Ні-ні. Здається, це, це солодка картопля. Гарбуз не нагадує, але ж солоденька така смачненька картопля. Добре, моркву спробуємо. Ну, моркву ви всі знаєте. М-м-м. А взагалі смачно, буду їсти.
Дуже гарне відчуття після вживання батату. Так, страва сподобалась. І що я хочу сказати? Трошки про користь батату. Ну, я хочу сказати, картопля теж корисна. В бататі вітамін А є, вітамін С, вітамін Б п'ять трошки є. Ну, всього іншого потрошку. Але ж в картоплі теж вітамін Б п'ять є, його трошки менш, але ж у картоплі Б шість є вітамін, також вітамін С є, а немає. Так, але ж в, в картоплі кремнію більш ніж сто п'ятдесят відсотків добової норми, це дуже гарне. І ще кобальт п'ятдесят відсотків теж потрібно. Так що, що нам потрібно їсти? Різне, різне. Коли ба-, коли батат, коли картоплю, коли моркву. Так. До речі, в моркві вітаміну А багато, так? Але ж там і бета-каротин є. А вітамін А засвоюється, коли бета-каротин є. Так, а ось і до батату я додала моркви, все гарно засвоїться. Але ж, яка у мене така думка з'явилась? Ви ж багато, мабуть, бачили, розповідають про деякі, ну, не то що племена, деякі громади, які гарно себе почувають, і вони там батату багато вживають. Так? І я навіть думаю, що вони гарно себе почувають і довго живуть не з-за батату. Так. Вони просто більше рухаються, поки виростить той батат. Так, я шуткую, і, але ж і не шуткую. Потрібно рухатись більш. Так. І, дивіться, кінзу я їла. Так? В бататі немає бета-каротину, а в кінзі скільки вітаміну А більш, бета-каротину ще багато, вітаміну С теж багато, вітаміну К дуже багато. двісті, сто грамів кінзи, якщо ви з'їсте, двісті п'ятдесят відсотків добової норми вітаміну К. Що таке вітамін К? Це гарні судини. Ну і багато що ще. Так, так що вживайте кінзу. Я ось так їла, це відкидала, а потім в кінці спробувала.
Ну, вони м'ягенькі, можна, можна було разом вживати, так що не викидайте. Так. Все. <laughs> Добре. Так що вживаємо батат, і це дуже смачно. А про вершкове масло. Що я... З чим я хочу вершкове масло з'їсти? Ось так. Дуже хочу з хлібом з'їсти. Хліб я вчора готувала сама. Ось такий. І, і я з вечора вже хочу хліба, хочу хліба. Ледь дочекалась сніданку. Так, дуже-дуже сподобався мені мой хліб, який я вперше зробила. Це хліб без глютену. Тут борошна пшеничного зовсім немає. Є кукурудзяне борошно. Так. І ще половину борошна взяла гречаного, з зеленої гречки. Все. Ви не повірите, так? І він нормальний. Нормальний. М-м. Чому? Бо я додала секретний інгредієнт. А саме який? Дивіться відео про хліб попереднє. Так. Бо завдовго довго я розмовляю, всі кажуть, а як не розмовляти, якщо я люблю розмовляти? Ну, шуткую, шуткую. Так, а це буде у мене напій такий, тепленька вода і сік смородини. Напій шикарний, так? От потрібно йти опять на балкон, дратувати сусідів. Хай думають, що я зранку вино вживаю. То я смузі вживала, <laughs> а то вино. Так, при вас покоштую, бо це дуже-дуже смачно. Хліб без глютену, гречаний, кукурудзяний. М-м-м. М-м-м. Яка смакота! Ви уявляєте? Хліб, нібито тістечко кушаєш. Кушаєш. Що за слово вилетіло з моїх уст? Добре.
І це не все. Щось ще потрібно вам показати. Зараз я з'їм це і покажу. Хліб без глютену, да з вершковим маслом. Це супер! Так що раджу готувати такий хліб. Дивіться моє відео. Але ж, коли я сказала, що пойду на балкон, так, згадала про свою мікрозелень. І я ж при вас засипала, так, засип, заливала водою зернятки всілякі. Так що хочу трошки-трошки сказати. Окремо про все, е, і чому я в землі знову е, проростила, це окреме відео. А зараз просто, дивіться, все проросло. Все. Крім однієї рослинки, так, однієї зернятки. Це кіноа. Кіноа не проросла. Навіть амарант дрібніш за кіноа пророс. Так, так що не саджайте кіноа. Так, шутка. Це все шутки, жарти. Але ж ось це не жарт. Дивіться, коли кажуть, що проблемно вирощувати, бо з'являється плеснява. Так ось на Маші це, ця плеснява і з'явилась. Не знаю, відображається у вас на екрані? Так, сіреньке таке нальот. Ось, як паутина, паутіння таке. Чому так виходить у Маші? Мабуть, видно. Ось так. Видно, ви бачите? Сіреньке таке. Тут от черненьке, а тут сіреньке. Це така плеснява. Я думаю, що... Я чула, що це саме проблема при вирощуванні, щоб плеснява не з'явилась. Так ось, у Маші з'являється. Маш проростає, зернятка ось, бачите, а шкірка товстенька залишається. І ось вона гніє і з'являється плеснява. Тому маш потрібно уважніше вирощувати. Та я не вирощую поки. Просто спробую, що росте, що не росте. Так. Все. Я вас попередила, що маш має проблему. Ах, хочеться спробувати, який він на смак. Ну добре, спробую при вас. Хоча я не буду вживати це, тому, тому що не дотримувалась правил. Так. М-м-м. Ну що, смачненька зелень. Угу. Їсти можна буде, <laughs> якщо ви правильно виростете. Добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па.